Так, розпаковочка шуруповерта акумуляторного Зеніт ЗПША дванадцять п'ятнадцять DFR/B. Так, в кейсі нас зустрічає набір документів, я так зрозумів, інструкція, гарантійний талон. Не цікаво. Так, зарядний пристрій. От і так, акумулятор з індикаторами заряду. Другий акумулятор з індикаторами заряду. І, собственно, сам шуруповерт. Ну, в руці сидить добре. Есть підсвітка. Патрон десять миллиметров. Самозажимний. Есть реверс. Дві передачі. Зрозуміло. Так. Так, я так зрозумів, це трохи висаджено. Це, напевно, так же само. Так. Ну, давайте спробуємо під'єднати. Це була перша передача, а це друга передача. Так, а ну. Ну, світить непогано.
Ну, такий шуруповерт. Думаю, для домашніх потреб буде достатньо. дванадцять вольт літіонний. ЗПШ дванадцять п'ятнадцять Д Р Ф Б. Чому вирішив вибрати Зеніт? Тому що попередній мій Зеніт відпрацював уже більше десяти років, правда, він кабельний. Тут вирішив вже взяти нарешті акумуляторний. Так, дата виробництва нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року.